Даша, я тебе вітаю з весіллям. Зрештою, все так відбулося, як ти хотіла. Аби поїхали до Львова без дітей, компанією там розписалися і відсвяткували. Чи все пішло за план? Перший раз в житті був план. Без плана церемонія продолжалась, наверное, минуты 4-5. То есть ми пустили весь пафос. Ми просто сказали, вот это ми, ми готові розписатися, распишите нас, пожалуйста. Всі хочуть влаштувати з весілля влітку, тому що влітку ніби красивіше можна на вулиці посадити гости. Ми були просто в сугробі стояли, сзади були свечи, цвіти, друзі були укутані в пліди з глинтвейнами. Все було на улице, на свіжому воздухе. А любовь согревает. А яким було святкування далі? Екскурсія для всіх Львова. Е, на чудо-поїзді ми всі вместе поїхали з флягами. Часова екскурсія, потім, як звичайно, е, торжественний обід і торжественный бар. І всі напилися і були щасливі. Опять же, літом, мабуть, легче напитися. Зимою ти якби как бы, напиваєшся, виходиш на вулицю, так бодрієш, опять заходиш, опять. В общем, було круто. була, чи, можливо, буде медова відпустка тепер? Медовий місяць. От, бачиш, я в купальнике справляясь. Сейчас на Мальдивы как раз в обуви для купания. Мы бы очень хотели, очень хотели, но пока не совсем получается. Чи не засмутилися діти, що не взяли їх на весілля? Нет, они же получили собаку в подарок. Чи плануєте поповнення в родині? Дивне питання від мене. Поскільки у тебе є пирожок в духовці. Звемо це так. Да, да. Чесно, ми все для цього робимо. Хотілося б. Ну, це ж не в моїх руках, розумієш? Речі, як, наприклад, блюдо, салат видати, це я можу зробити. А тут, як би, з цими пирожками, це... Это... Тобто ти вже зараз готова народжувати третю дитину у своєму житті? Ну, мені треба. Мені 39 років. Куди мені тянути? Хоча зараз ти приголомшила більшість телеглядачів, що ти зовсім на свій вік не виглядаєш? Так, да, мені 39 років. хотілося б не як найшвидше ти слишше нас не так давно розгорівся скандал навколо театру на Подолі, який побудували на Андріївському звозі, частині кия не сподобалася. Архітектурна форма. Це театр твого батька, режисера Віталія Малахова. Як до такої хвилі невдоволення киян поставився батько? Я думала, ти знаєш, йому буде складно, тому що я була рядом, держала його за руку, переживала, що зараз папа почне падати в обморок, у нього буде сердечний приступ, люди будуть бросати яйця, помідори. Ну, кстати, всі те с яйцами люди, которые обещали прийти с помидорами, они проспали, они не пришли, и пришли только некоторая часть людей, которым все объяснили, они как бы сказали, ну, окей, тогда давайте посмотрим, возможно, было недостаточно объяснений и коммуникации до, но Мы же страдаем фасадным мышлением, понимаешь? И тебя, и меня, и театр оценивают по внешнему виду, по фасаду. Нам обидно, наверное, Ну и театру немножко, но мы ведь можем себя показать со временем.